Так, ранок добрий. Так, що у нас? Що у нас? Ага, восьма година. Я вам зараз трошки так пройдусь і покажу місцевість. От у нас. Ну, хто вже тут був, знає, де я. Ну, я так зараз покажу, а потім розкажу, де ми знаходимося. Ми сьогодні приїхали в надіжді зловити рибу, ну щось поки нею не пахне. Але місце дуже гарне. Красота. Зараз покажу. Ніч, кстати, пройшла непогано так. Вчора парило весь день. Сьогодні у нас злива. Точніше, вдень парило, вночі злива. Під ранок от уже така от красота у нас. Так, показую, значить, поїхали. Що у нас тут? От така от красота. Я коментувати нічого не буду, просто покажу. От така от красотінь. Гля. От. Єдине, що скажу, що територія не маленька така. От, що у нас тут є. Да. Огонь. От, пам'ятник. Каже, чуєш? Каже, я и моя молодая команда что-то делают важное. Кстати, тут застройка йде. Так що я думаю, коли тут дійде все до якогось фіналу, то людей буде тут нормально. Красота. Хоба. Хто б вам ще такий плавний обзор показав, що тут робиться. Ух ти моя. Да. А, кстати, що хорошо. Тут тіньок цілий день. От такі от діла. Дітвора вчора шишок наносила. Попутно набила свої на колінах. Так, ляпота.
Тут є, кстати, такий містяк, от в мене проблема з ногою трохи. То тут придумали для людей, що правильно. Вже кое-как можна спускатися. Навіть дитина в мене рік і десять місяців вчора спустилася непогано сама. Даже не головою вниз. Так, хоба. Красотища. Ну я зараз покажу саме цікаве. Тут таке, ми йдемо просто. Тут у нас рибалка і вся та пітушня дуже заросша. Так якщо ловити на регулярній основі, то, то дуже заросше. Треба чистити. От. І момент істини. Вау. От это красота. Боже, як воно тут гарно.